Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Квітень з доволі мінливим погодним настроєм вже позаду. Тож сьогодні дивимося, якою буде погода у перші вихідні травня. Отже, у найближчі кілька діб очікуємо погоду, що формуватимуть поле зниженого тиску та атмосферні фронти, короткочасні дощі місцями з грозами та поривами вітру, подекуди на поверхні ґрунту заморозки. У наступні 3 доби погоду над територією України зумовлюватимуть поле зниженого атмосферного тиску та атмосферні фронти, що принесуть у західні, північні та більшість центральних областей короткочасні дощі місцями з грозами. А в день 4 травня на Закарпатті та в Карпатах очікуємо значні дощі. В понеділок в Україні, крім південного сходу, дощі, вдень місцями грози. Зверніть увагу щодо вітру, адже 3 травня вдень у північній частині та в Карпатах, 4 травня в Україні, крім південного сходу, місцями очікуємо пориви південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Температурний фон зазнаватиме коливань. У вихідні із південного заходу Європи до нас пошириться тепла повітряна маса, але вже в понеділок денна температура знизиться внаслідок надходження порції прохолоди із північного заходу. Завтра на лівобережжі та в Криму вночі значення температури будуть в межах +1, +6 градусів. На поверхні ґрунту заморозки 0,5 градусів. А ось вдень метеорологи фіксуватимуть від 15 до 20 градусів тепла. На решті території вночі повітря охолоне до 5-11 градусів, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть 19-24 градусів тепла. В неділю в більшості областей мінімальні значення будуть коливатись від 8 до 14 градусів, а вдень приземний шар повітря прогріється до 20-27 градусів. В понеділок в Україні очікуємо зниження денної температури до 17-23 градусів. У західних областях до 11-16 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.